Компанія і торгова марка Jetinno родом з Гуанчжоу є відносно молодою, проте вже співпрацює з такими велетнями, як Nestle, WMF, Tchibo, La Cimbali, Scherrer та іншими. Інновації та надійність для Jetinno номер один. До вашої уваги суперавтомат торгової марки Jetinno, модель JL18. Модель JL18 – це кавомашина з великим запасом інгредієнтів для запобігання часу автономної роботи та скорочення кратності обслуговування. Вона має компактні розміри і підходить для сегменту Coffee to Go. Корпус має гладку матову поверхню і якісний сплав, який забезпечує тривалий термін служби та міцність. Зовнішній збільшений бункер зерна 1,8 кг, 1 на 2,3 літри, 1 на 3,5 літри, з матового пластику та з кришками на замку для зручного наповнення. Має виходи підключення для води як з бутилів, так і з водопроводу. Оснащена ротаційною помпою, італійським шестерним насосом, бойлером ємністю 700 мл для безперервного приготування напоїв, вбудованим роз'ємом для підключення Wi-Fi антени та виходом для підключення платіжних систем. Бункери для інгредієнтів обладнані струшувачами для запобігання створення грудок. В цій моделі є міксер для кращого розмішування інгредієнтів і створення щільної пінки напою. Збірник крапель під міксерами для запобігання переливу напою в автомат, швейцарську кавомолку Ditting для помелу до 2 секунд на порцію та ресурсом приготування до 650 тисяч порцій кави, варіативним заварним блоком, брівером з ємністю до 20 грам для приготування напою в стаканчиках XL та можливістю індивідуальних налаштувань. Ємність для збору кавових таблеток до 50 порцій, ємність для стоку рідких відходів з датчиком заповнюваності і штуцерами для підключення стоку через шланг в ємність. Металевою заводською воронкою для скидання відходів в іншу окрему ємність в комплекті, клапаном для спорожнення бойлера, роз'ємом USB для флеш-накопичувача, призначеним для зміни налаштувань, зняття статистики в ручному форматі та інших необхідних операцій. Ця модель має вертикальний висококонтрастний тачскрін-екран на 14 дюймів під кутом для зручності використання, відтворення інформації, покращення контрастності та якості передачі кольорів, україномовною прошивкою сервісного меню та меню екрану, операційну систему Android, можливості додати власне лого та до 5 відео для показу під час приготування або в режимі очікування. Зміна фотоматеріалів може здійснюватись віддалено. Датчик стаканів для попередження переливання напою. Без встановленого стакану напій готуватись не буде. Автоматичне промивання та очищення кавомашини. Вбудована двостороння телеметрія для віддаленого керування кавомашиною, зняття статистики та зміни налаштувань.
Все це означає, що з Jetinno JL18 ви відчуєте інновації та надійність на власному прикладі.